У меня Шрек маска, а у мамы осел.
У, доньки! В нас є маски. В нас були дуже активні вихідні.
Да, мы ку... Да, и мы купили такие маски в магазине.
І ми будемо зараз релаксувати, да?
Да.
Буде релакс, релакс.
И давите.
І я, і я, і я. <laughs> Так, коротше. Будемо розпаковувати зараз їх, так?
Да.
Супер, але спочатку нам треба прочитати інструкцію. Скільки... Ага, десять-п'ятнадцять хвилин.
Окей.
Окей. Так, личко в нас очищене, да? В мене в тебе все хорошо. Відкривати маски.
Окей. Я очень... Я...
Тягнемо. Раз, два. Ей, клас.
А, так?
Yes! Ду-ду-ду-ду.
Хляпался чуть-чуть тут.
То нічого страшного. Так. Ви...
Я, ва, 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 ва. Осёлочек. У меня вот такая маска. Сердюшка моя.
Так, друзі, напишіть нам в коментарі, чи е, схожі ці маски на головних героїв фільму «Шрек» і хто його взагалі дивився, як вам. Так, коментуйте, чи подобається вам Шрек. Так, Олег, я вже свою маску вдягнула.
Я могу. Ай, я могу. У меня руки мокрые.
Так. Так, показуємо маску, маску, маску. Звичайно, вона зволожуюча. О, <laughs> підійди. Так, Олег вдягає маску Шрек.
Мам, не видно себя трясу.
Так, а ну дивись камеру.
Какой круче она маска? Какая?
Шрек чи Віслюк?
Напишите комментарий, какой, какой маска крутая.
Не.
У меня нос подошло.
Да, у тебя нос широкий.
А, не трогай.
І такі, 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 такі.
А, а давай, давай огурцы.
Огурцы, давай огурцы. Опа.
Нет.
Вау.
Шрека, очи.
Але я тепер нічого не бачу, Олег.
Я бачу будинок. Сколько ну?
Це треба лягти і відпочити десять хвилин. Так, друзі, десять хвилин ми відпочиваємо. десять хвилин ми відпочиваємо. Ми відпочиваємо десять хвилин і повертаємося з ва- до вас, е, значить, з результатом після маски.
Меня не трогать.
Релакс. Але що ти думаєш про маску? Круто.
Окей,
Ой. Розкажи історію про Шрека. Ти знаєш, що ти не ділився?
Нет.
Не дивився Шрека?
Конечно. Что ты прошу? Все, десять секунд прошел.
десять хвилин.
Ну, давай, давай.
Ти не поправити. Ой.
Все, десять секунд вышло.
десять хвилин.
десять секунд. Я-я.
Так, ми ще лежимо на масочку.
А когда уже
Так, у мене час.
двенадцать.
Так, Олег.
Скажи.
Що? Олег, що ти скажеш про маски? Это было круто? <laughs> Это было круто.